Життя в ізоляції, день 45. Сьогодні ми прокинулися, як зазвичай. Я зробила каву, це наш маленький ранковий ритуал, і пішла будити Кирила, бо він ще солодко спав. Ми зібралися і пішли в зал. І знаєте, що коли я була в Україні, я чомусь дуже чітко уявляла, що у Фінляндії наше життя буде ось таким чином. Будинок і напроти нього спортзал, і ми постійно будемо ходити туди разом. Я не знаю, як це працює, візуалізація чи просто збіг, але зараз це наша реальність. Зал тут невеличкий, але в ньому є все необхідне для тренувань. Нам цього більш ніж достатньо. І чесно, тренуватися разом набагато приємніше, хоч інколи я думаю зовсім навпаки, бо Кирило довгий час працював тренером. І зараз я це дуже добре відчуваю на собі. Мені реально шкода людей, які ходили до нього на тренування, але зате всі вони точно отримали хороший результат. Після таких тренувань інакше просто не може бути. А ще ми нарешті пішли на медогляд. Ми тут майже 2 місяці, і це було таке невеличке опитування. Ми розповіли все, що нас турбує, тож скоро будемо проходити обстеження. Якщо вам цікаво, будемо показувати весь процес. Після цього ми прийшли додому, змонтували відео для вас, а я також зробила ще трішки контенту. І вже під вечір приготувала вечерю та просто насолоджувалась спокійним завершенням дня.